Запалення сідничного нерва. В чому причина? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. Психосоматика включається на рівні цінностей, і якщо є будь-який симптом в тілі, то це означає, що перше була непрожита емоція, думка, яка включилась, включила якраз цю емоцію, і тіло відгукнулося симптомом. Це не означає, що ви маєте не йти до лікаря, не лікуватися таблетками чи тим, що вам говорить е, сучасна медицина. Це означає, що якщо е, хворобу в тілі запустила психосоматика, то потрібно розібратися з головою, своїми емоціями, підсвідомими програмами і тоді лікувати тіло. Все взаємопов'язане, тобто інколи тілу потрібно допомогти і на фізичному плані. Отож, е, запалення сідничного нерва – це про наші отакі психологічні конфлікти, які можуть запустити е, оцю, ну, цю неприємну, е, цей неприємний симптом. Перше, це е, коли ви довго знаходитеся у стані, коли ви не можете прийняти правильне рішення, правильне рішення для вас, тому що немає правильних чи неправильних рішень. Е, наступне. Уявіть собі, що ви в якійсь ситуації ніби йорзаєте на стільці, тобто ви не прийняли до кінця ситуацію і не знаєте, як з неї вийти. Відповідно, починають спазмувати сідничні, сідничний нерв і взагалі нервові закінчення в цій зоні. Також є така фраза «і хочеться, і колеться», та? Тобто це ваш погляд на ситуацію, коли щось і хочеться, і неможливо це зробити, чи не маєте ресурсу це зробити, але дуже хочеться. Відповідно, у вас включається оцей стан внутрішній, який і запускає в тілі цей симптом. Крім того, цим симптомом можуть страждати люди е, гіперсовісні, які беруть на себе відповідальність е, за інших людей і за вчинки інших людей. Перестаньте це робити. Якщо це все про вас, і е, ця ситуація з сідничним нервом повторюється періодично в вашому житті, як би ви її не лікували, то пора забрати психологічні установки, переконання, які якраз і запускають цей симптом. Е, бажаєте зробити це легко, вчасно і е, з користю для себе, запрошую вас на психологічну трансформаційну консультацію з психосоматики. Забираючи причини в голові, ми не будемо лікувати тіло кожен раз від одного і того ж самого симптому. Просто тіло, тіло розумніше за розум, і воно хоче нам допомогти. Тому давайте допоможемо тілу самі, змінюючи свої переконання. Будьте здорові!